Черкащани з полку «Азов» передали новорічні вітання своїм землякам. Зафільмував їх депутат міськради Микола Добровольський. Напередодні він їздив на передову волонтером. Передав військовим теплі речі, продукти та листи від дітей із Оршанця. У своєму відеозверненні бійці дякують черкащанам за допомогу. Також обіцяють зробити все для перемоги України в прийдешньому році.
Шановні черкащани, дякую вас, вам за те, що ви про нас пам'ятаєте, за те, що ви нас чекаєте, за те, що шлете нам допомогу.
Сейчас ложки, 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 ложки. Леша, не кури здесь.
Ми свого часу теж зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб в наступному році ми отримали перемогу, щоб наше суспільство пішло новим шляхом до нових мрій.
Черкасці, друзі, знайомі, рідня моя, всіх вітаю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Будемо вас захищати, щоб в наших можливостях, силах. А вам бажаємо здоров'я. Чекайте нас, ми вернемося.